Приветики, приветики! З вами знову я, Віка. Да, я знаю, ви мене готові жерти за те, що у мене немає зараз багато відео. Але скоро буде конкурсик, чекайте, чекайте. А сьогодні у нас тема дуже цікава. У нас сьогодні тема братц. Да, ви думаєте, знову якийсь старий обзор на якусь ляльку, стару, наприклад, Ясмінчик. Ні, на новий Ясмін. Шик бомба в колекції, яку мені мама вчора купила. Там бомба колекція, дивіться. А-а-а. Це казковий блиск колекція. Ну так, я в сільпо її купляла, набрала на неї. М-м-м. Вона така гарнюня. М, І тут дуже гарно написано було ззаді. Ну от, е, ну, я порвала, звісно, коробку, бо давайте я покажу вам, що, що до неї йшло. Така бумажка, яку я вам зараз покажу. Е, ай, зараз. Розчосочка у виді зірочки, така сама, як і в Diamond. Бачите, тільки ця матового кольору. Так, Diamond нам не треба. Е, ось така штука, зараз поясню, що це таке. Ось така штука теж зараз поясню. Отака. Це вже я відрізала. Ви ж знаєте, що я люблю відрізати. І все, по-моєму. Ну і от в мене передня частина коробочки. Ось така. Далі тільки все, все це витягну. Це від моєї кобили зірки, від Люсі. Блін, тут все зібралося. Вообще все. І від братства теж. Блін. Зараз. Я, я думаю, що ви раді, що я прийшла. А, і ще оця штука. Що я знову з вами. Я коли відкрила задню частину коробки, там дуже гарно була намальована Клео. Я знаю, знаю, вона Клоє. Я її називаю Клео. Клео, запам'ятайте, щоб потім не казала, а чого Клео, а чого Клео? Клео з Monster High, то я її так назвала Клео. Е, Клео, Саша і от моя Ясмінка. Е, Ясмін у мене є підробка, ви знаєте, але вона теж дуже похожа на оригінал своїм личичком і косичками. Я її дуже люблю теж. У мене ще Мейган є. Мейган, я не знаю, як її по-справжньому, по-моєму, Мейган звати. Мейган є, е, Са, е, ой, Саша, чуєте, я Сашу дуже хочу. Е, Ясмінка, дві тепер Ясмінки і Клео. У мене якраз вже троє, але Так, троє нових дівчаток є, я четверта. Але вона зовсім, по-моєму, не похожа на таку. По-моєму, вона не похожа. На її лице блистить, і я зараз вам покажу, все класно на неї. Волосся в неї було супер прикріп... прикріплене. Давайте поставимо поки що. Я під стінку поставлю. Да, у мене немає вже освітлення, тому що я вже купила. Ну, мені треба було просто. Я не маю тепер. Нічого. Тепер давайте, в мене є передня частина коробочки, я її зберегла. Но я коли розпакувала там кучу скотчу і волосся прикріплене десятьма нитками на вічі. Я еле відпорола все, капець. Ладно. Е, от дуже гарний арт. І це мені саме більше подобається, тому що він самий великий, тому що на Diamond був е, отакий, половина. Це мені дуже подобається. Братц е, Platinum Shimmerz. Рз. Вот, тут є навіть якийсь е, код, я там щось виграла, треба на сайт зайти. Е, дуже гарний, як намальований арт. Ну так мені подобається. Ви бачите, в мене ззаді. Е, це хто у мене? Це, по-моєму, теж Ясмінка. Ну, коротше, я ще подивлюся, бо це в мене тепер нема такої таких ляльок. І, кстати, якщо у вас є якісь запитання щодо до ляльок та ще якихось речей, в коментарі зайдіть. Е, ось це наша Ясмінка. От тут написано Ясмін. І шість плюс. <laughs> Класно так. І от ця зірка. Я, коротше, щось виграла. Треба зайти на W W W крапка bratz крапка com. Чи U A? Зараз подивлюсь. Крапка com, так. Я вам напишу в коментах, щоб ви знали. А, вот. Дуже гарна вона така. В неї як розпливлося волосся, так вітер подув і в неї розпливлося таке волосся. Дуже гарна вона. Але, звісно, в неї не таке. Не такі кольчики, не таке все. Ну, ви розумієте. Кстати, мені подобається, коли вона накрашені ногті, бо у мене колись була лялька з накрашеними ногтями. Ось такий артик. Артик, чуєте, це в мене кіт якось. А, арт. <laughs> Да, дуже класний арт, звісно. Мені дуже сподобався, тому я її зберегла. Так, тепер назад все складати. Ну і давайте тепер, по суті, подивимося на її принадлежності. От зараз вам ще покажу. Не тільки її, а цю. Ай, вона тут це валиться, а. Кстати, мені дуже подобається, коли до ляльки дають е, розчоску. І це давали, мене так це порадувало. От тільки я не знала, що це за бумажка, а зараз вам покажу.
Так, тепер давайте поки що Ясмінку відкладемо. Ну, поки що подивимося на її принадлежності. А ой, я забула відірвати ці штуки. Ненавиджу їх. Вони такі гострі, я вчора порізалася. От, це бумажечки. Я, напевно, вже здогадався. Якщо в когось є братц, така похожа, в коменти пишіть, я з вами, я за вас порадуюсь. Е, і, кстати, я вже знаю, нас вже дванадцять. дванадцять, якщо вже не тринадцять. Бо я ще не дивилася, блінський. Я ще не встигаю тупо дивитися. Ну ладно, я от е, зараз буду робити нове відео. От як вже це зроблю, то вже буду нове робити. Про конкурс. Е, так, але це не на ляльки, а на дещо може і краще. Можете і не тільки мої підписчики, а й інші гості каналу. А, так, е, напевно, ви вже здогадалися. Якщо ви маєте таку або бачили десь, то ви вже здогадалися, що це таке. Ця штука — це така пудра, яка блистить. Я, звісно, ще не пробувала, тому що я буду пробувати на Новий рік. Але мені дуже порадувало те, що написано на раз, два, три, чотири. В чотирьох мовах світу, але, але на українській немає. І це дуже добре, бо, кстати, якщо пише по-українськи, значить це не за кордон. Е, написано Братц. За цю пімпочку її треба відрізати і тоді... Ну, я зараз покажу. І ось така штука. Її впихаєте отак, і тут справжня шкіра оце. Дуже класно. І це така шовковиста стрічка. Ну, е, тут всякі безділушки написані, якщо хочете. І ви знаєте англійську, поставте на паузу і прочитайте собі. Ось це такі принадлежності, це нам не треба. І давайте відкриємо цей пакуночок. Пакуночок добротно упакований. І він був під низом коробки. Тобто, під низом, так. Ну, тут я е, казковий блиск це я приклеїла, тому що сільпо клею назаді спеціальну таку наклейку. Ви, напевно, знаєте. Зараз я відірву. Я в інтернеті шукала, як називається, ну, ну казковий блиск не набирайте, а Platinum Shimmer набирайте. Я хочете, напишу вам яку колекцію чи ще там. Ну, я напишу, певно, все не в коментах, а в описанні. То в описанні зайдіть. Е, ось я відкрила. І, кстати, теж на чотирьох, по-моєму, мовах світу написано тут. Раз, два, три, чотири, да, чотири. Тільки крім англійської. Не знаю чого.
Ось так виглядає весь цей. Ця штука. Тепер давайте перейдемо до самої передньої частини коробочки. Ой, цього. Намальована наша лялька. І е, оці от кульчики, бачите? Вони, кстати, кульчики. Е, це що мастити, оця штучка. Ой, зараз зараз не видно. А от. Ця штучка з пімпочкою, ви її, напевно, впізнали. Ось ця. І розчосочка де то. А, ой, я розчоску не показала. <laughs> Зараз покажу. Ось. Тут намальовано, як одівати нашу цю і як можна покористуватися. А тут намальовано, де можна от, е, намастити е, цією штукою. Ось хочете поставити на паузу і собі е, цей. Якщо ви маєте таке, або е, маєте щось похоже таке і не знаєте, як користуватися, наприклад, мама ще не сказала, ви хочете, бо у вас там якась вечеринка чи ще що, то просто поставте на паузу та й подивіться. Зараз, зараз. Тут написано, як відкривати і як наложувати все. Тобто теж поставте на паузу і стоп. Ой, боже, я отак маю. Так поставте на паузу, так. Подивіться собі. Ну, е, от так воно розгортається. Тут багато всяких таких написано. От. І ось так розгортається. Далі все те саме, тільки по різних мовах. Мені було дуже цікаво. Я, кстати, його дуже хотіла розмалювати. Я собі наклею все рівно цей казковий блиск, що написано. Е, ось так. Звісно, я здерла вже ту надпись, яка була така красива. Що Сільпо написала. Ну нічого. Тепер давайте подивимося на саму ляльку, бо... І розчісочка матова. Це у нас була отака, а це матова. Ой, я не знаю, чи навіть обзор на ляльку хватить. Блін, стій. У мене двадцять хвилин взагалі не приймає. Ну, до вісімнадцяти вже не приймає. Ну, ладно, давайте я <clears throat> вам покажу. Коротше, це буде братц, е, від речі братц. А обзор буде наступний цій. Ось така у нас братц. Красиво. З таким волоссям. Тож, в наступному, зараз я за секунду буду знімати наступне відео. Е, ну і, коротше, давайте. Я зараз буду знімати наступне відео про обзорчик на лялечку. Що це буде називатися обзор на речі ляльки братц. Е, напевно. <laughs> Давайте, па-па.